Якщо ми подивимося на історію, то ми побачимо, що незалежність України закінчилася тоді, коли Київ спілкувався з світом через інші столиці. Чи ми згадаємо часи Богдана Хмельницького, чи ми згадаємо часи створення Радянського Союзу, коли тільки нам закривали вихід назовні, це мало своїм остаточним підсумком втрату Україною своєї незалежності. Я не знаю, чи ви звернули увагу, але вчора в промові пана Путіна була сказана одна, як на мене, дуже серйозна фраза. Звучала вона дуже ніжно і говорила про те, що Російська Федерація розраховує, що тепер Україна і Росія будуть в зовнішній політиці консультуватися. Все дуже, дуже інтелігентно, дуже дипломатично, дуже красиво. Але нам відома проста істина: хто платить, той і замовляє музику. Колеги вже розказали про економічний чи, скажімо, військовий, військово-технічний аспект цієї небезпеки. А я вам можу сказати, що після започаткування процесу консультацій щодо зовнішньої політики жодного незалежного рішення Київ прийняти не зможе. Ви знаєте, я сьогодні так само проаналізував заяву, яка була зроблена партією регіонів у зв'язку з вчорашніми домовленостями. Так от, я зараз вам просто процитую, бо йдеться, власне, про доволі цікаві формулювання. Йдеться про те, що партія регіонів говорить, я вам цитую, що вона докладатиме всіх необхідних зусиль для послідовного, безболісного для вітчизняного товаровиробника входження, і далі увага, в загальноєвропейський торгово-економічний простір. Це теж не випадкові речі. У нас немає загальноєвропейського торгово-економічного простору. Просто не існує. Коли сказали про загальнополітичний простір між Ванкувером і Владивостоком, потім ця ідея почила в бозі. Сьогодні не говорять про інтеграцію в європейський економічний простір, маючи на увазі інтеграцію до Європейського Союзу. Почали застосовувати формулу, якої насправді в природі не існує.
Це є простим свідченням того, що влада у такий спосіб фактично оголошує, що вона не хоче більше йти до угоди про асоціацію. Тепер те, що пару слів, те, що вже, власне, говорив пан Сергій Бондарчук. Питання переозброєння Чорноморського флоту сьогодні, і про це теж не випадково вчора говорив пан Путін, є для Росії одним з найважливіших. Адже процес відсторонення Росії від всього іншого світу продовжується. З країни цивілізації, яку вони проголосили, вони переходять до концепції країни-фортеці, яку треба обороняти. Так от, Чорноморський флот в цьому плані – це не тільки південь і, власне, Чорне море. Це вихід на Середземне море і це вихід на Атлантику. Якщо говорити про сьогоднішній стан Чорноморського флоту, він не є дієздатним впливати на ситуацію. Але в разі, якщо він почне переозброюватися, от тоді створюється абсолютно інша ситуація, створюється дуже серйозне джерело напруги на наших південних рубежах, кордонах. Отже, це насправді не все так красиво, як нам подають. Бо нам вже розказують, що ми будемо спільно оборонятися від якихось міфічних загроз. Тому, колеги, ми можемо констатувати, що у підсумку вчорашніх переговорів, власне, Україна вже здала частину свого політичного, економічного і безпекового суверенітету. Нас лякали тим, що це відбудеться, коли ми підпишемо угоду про асоціацію. Але це тепер уже відбулося вчора, коли були підписані оці так звані стратегічні угоди між Україною і Росією. Але, шановні колеги, це була б тільки констатація ситуації, а нам потрібно думати, що робити далі. І от наша громадянська експертна рада чи група пропонує всім подумати над кількома практичними справами. Вони полягають ось у чому. На нашу думку, ми повинні повернутися до ідеї проведення круглого столу в Україні. Але не такого, який був кілька днів тому назад і який всі незалежні експерти оцінили як профанацію. Насправді, мова повинна йти про трьох ключових учасників цього процесу: про владу, про опозицію і про громадянське суспільство. Це громадянське суспільство повинно, на нашу думку, бути представлено кваліфікованими експертами, які здатні розуміти, що, власне, потрібно країні, що вимагає громадянське суспільство і від влади, і від опозиції. Можна зараз говорити про техніку, але я думаю, це зараз навряд чи потрібно. Але саме початок цього круглого столу з двома важливими пунктами: формування перехідного, технічного, технократичного, як завгодно можна назвати, уряду і підготовка цим урядом можливостей для укладання угоди про асоціацію. А я вам скажу з того, що я знаю, насправді це потребуватиме від 1 до 2 тижнів практичної роботи. І друге, ключове, пропозиція, яким чином розбудовувати нашу Україну. За цими словами, яким чином зробити системні зміни, які унеможливлять ті речі, які ми спостерігаємо з кінця листопада і початку грудня. Отже, ми закликаємо владу, опозицію знайти зараз всі можливості для того, щоб сісти за стіл переговорів на нейтральному майданчику за участю кількох, трьох, чотирьох визначених з кожної сторони осіб при певній кількості радників, які могли б цим зайнятися, і обговорити оцих кілька простих питань, визначити порядок денний їхньої роботи, зрозуміти, що потрібно говорити про заміну уряду і потрібно говорити про системні зміни, які мають відбутися в Україні. При тому розумінні, що цей уряд протягом найближчого часу підготує пропозиції щодо підписання угоди про асоціацію. В іншому випадку нас чекає дуже негативний сценарій, який може розгорнутися в будь-яку хвилину.